Побут внутрішньо переміщених осіб під контролем відповідних служб. Минулого року, коли в Україну прийшла велика війна, люди, хапаючи клунки із власними речами, їхали у невідомість. Кількасот тисяч наших співвітчизників знайшли прихисток на Закарпатті. Наразі в області розгорнуто 162 пункти тимчасового розміщення ВПО.
По клубам, по якихось домівках, по якихось притулкам. Головним управлінням Держпродспоживслужби на сьогоднішній день обстежено 100% всі ці об'єкти. 72% із них, можна так сказати, відповідають мінімальним вимогам санітарно-гігієнічних норм. Це 28 ще знаходиться в такому неналежному стані. Це не можна сказати, що неналежному, але відсутні якісь мінімальні такі потреби, які би задовольнили наших спеціалістів щодо наших санітарно-гігієнічних вимог.
Валерія з 11-річною донькою із Сєвєродонецька Луганської області спочатку були розміщені у садочку, а зараз проживають у колишньому сільському клубі села Часлівці Сюртівської ОТГ.
До Ужгорода ми приїхали в кінці березня, а тут з початку квітня. Сюди переселили 15 липня. З дитсадочку ми були тут у Часлівцях у дитсадочку, сюди переселили 15 липня.
Які умови вам тут створили? Ну, при поселенні які були?
При поселенні, да, звичайно, були гірші, ніж зараз. Зараз краще, хоч душову поставили вже добре.
На початку літа тут було розміщено майже півсотні людей. Нині мешкає 24, більша частина яких – представники однієї сім'ї. Лариса з Харкова переїхала сюди великою родиною з 15 осіб.
У меня вообще пять сыновей, две дочки.
А де інші діти?
Дочка вон в коридоре, сын в армии.
Ну, скільки вас сюди разом приїхало?
15 человек.
Частина чоловіків наразі служить, кілька дорослих жінок виїхали за кордон, а вона з найменшими, а також тими, хто не має куди повертатися, змушена жити у непристосованому приміщенні.
Семья у меня большая, квартиру мне никто не сдал.
Ті тимчасові умови, тимчасові умови, да?
Спали на матрасах, военные дали, вон, лишь лежаки.
Ліжка.
Продуктами харчування переселенців забезпечують волонтери, а також органи місцевого самоврядування. Їжу готують собі самі. Нещодавно тут встановили душову кабіну, також є два холодильники, пральна машина та санвузол. По медичне обслуговування звертаються до ФАПу, розташованого неподалік клубу.
Були елементарні умови: кроваті, вода, тепло, літо було, кондиціонери були. І самі готують, а волонтерські організації і через сільраду, кажу, і напряму забезпечують їх продуктами. Медичні послуги здійснюються рядом, тут 200 метрів амбулаторія, їм не відказують, що необхідно у район, теж питання вирішується.
У приміщенні 18-20 градусів тепла. Обігрівають кімнату пічним опаленням. Дровами забезпечили військові, але люди скаржаться на задимленість.
Весь дым идет сюда.
Здесь на крыше нет никакого утепления, здесь только подвесной потолок и сразу доски. Ну и, конечно, утеплить бы крышу, потому что я топлю туда. Там теплее, чем здесь. Реально теплее. Если интенсивно раз в 2 часа, либо раз в час. Раз на годину.
А вночі?
Так же. Мы с племянником дежурим, да. Я до 2, он до утра.
Про ці недоліки працівники Держпродспоживслужби повідомлять ОТГ, яке, власне, й опікується умовами проживання внутрішньо переміщених осіб.
Чистота, да. Ну, постійно було в одній громаді, було в другій, тобто холодильне обладнання, щоб могло забезпечити зберігання. Є задимленість. Будемо писати припис голові ОТГ, щоб вони усунули це порушення. Температура приміщення, де мешкають люди, в принципі, вони самі кажуть, що вона, ми не можемо заміряти, бо вона повинна бути плюс 18 градусів. Ну, вони кажуть, що вони не мерзнуть, що тобто добре, приміщення можна і провітрювати, вікна відкриваються. Тобто мінімальне условия санітарно-епідемічного законодавства дотримані.
Періодично відбирають проби води та харчових продуктів на експертизу. За увесь період моніторингу, а це з травня минулого року, жодного серйозного порушення, як от харчове отруєння, у місцях тимчасового проживання евакуйованих і переміщених осіб не було зафіксовано. Водночас у контролюючих органів були зауваження до бутильованої води невідомого походження, не було організовано прання постільної білизни, відсутні умови для прання особистих речей. Подекуди у приміщеннях не було холодильників для зберігання швидкопсувної їжі. Також з-поміж порушень відсутні ізолятори для осіб з ознаками інфекційних захворювань та неналежний медичний супровід.
Так знімальна група буде їхати.
У більшості випадків недоліки було усунуто у стислі терміни.